Привіт усім! Сьогодні зробимо кабачковий суп смачний. Для цього почистимо кабачок от, і наріжемо кубиком. Обсмажимо цибулю в нашій каструльці для супу. Потім натремо морков, моркву і теж додамо до нашої цибулі і обсмажимо моркву з цибулею. До м'якості обсмажуємо моркву з цибулею. Добре обсмажуємо. Тим часом нарізаємо кабачко, кабачок кубиком. От, і потім додаємо до цієї нашої консистенції обсмаженої. Добавимо спеції, потім ще сіль по смаку. Тепер додамо кабачок, все добре перемішаємо і ще чекаємо, поки кабачок стане м'яким. Можемо навіть додати трошки води, трошки пізніше. Добавимо трошки води, а також зелені. Обсмажуємо грінки. Просто хліб улюблений порізали на невеличкі шматочки. Обсмажимо, додамо солі, спеції улюблених і отак от обсмажимо, помішуючи. Потім будемо прикрашати наш чудовий супчик кабачковий. Добавимо зелень. Все перемішаємо. Накриємо кришкою. Також додамо пару зубчиків чеснику. І теж ще потримаємо хвилин п'ять-десять під кришкою. Після усього перемелимо нашу суміш на блендері, додамо сметанки. Також додамо базилік для прикраси. Усім смачного! Наш смачний кабачковий суп готовий. Дякую за лайки, коменти, репости. До зустрічі в нових відео. Пока-пока! Чуть не забула нашу пікантну ізюмінку. В кінці обов'язково до нашого кабачкового супу додамо трошки наших смачних підсмажених сухарів. І тоді буде набагато смачніше наш цікавий кабачковий суп. Усім приємного апетиту, хто зараз їсть. До зустрічі в нових відео. Пока-пока!